Всім привіт! Робимо із квочок курей. Так робила моя бабуся, і ми спробуємо. Подивимося, що з того вийде. Треба взяти квочку за крила і за ноги. Ну, це я за ноги, щоб не подряпала мене. А це просто холодна вода. Беремо і треба на одну секунду умокнути і зразу витягнемо, щоб одна секунда. Так. Один, два, три. Все, отпускаем. Всё. Так, мама оператор. Давай следующий. Так само. Берем. Раз, два, три. Все. І давайте сейчас вам покажу, яке у нас щастячко. Но сначала выпустю кролика из манежа. Яйко, дайте мені. Кролик. Тепер із кроля робимо кроленятко. Бульк. Жартує. Так, все, біжи, гуляй. Все, я побіг. І пошли, вам дещо покажу. Прийшли до мами з мамою світить яйця в качки, а там вже не яйця, а такі каченята вже вилупилися. Сидять в манежі, гріються. Все. Все, будуть даже грітися, потім поїдуть на базар. Зайка, а? Все, поскакав такий. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!